Хочеш легко пред'являтися в світі і не боятися, що тебе засудять і знецінять інші люди. Тоді треба тренуватися не знецінювати і не засуджувати інших людей. Тому що ми навіть можемо не уявляти і не підозрювати, що, знецінюючи інших, тим самим ми знецінюємо себе. Ми так відносимось до себе. Сьогодні про це. Отож, справді, якщо ви хочете більше вірити в себе, бути впевненим в собі, більш легко самореалізовуватись у світі, да, щось робити, то один з таких рецептів, що можна робити, це не засуджувати інших людей, поважати право на існування, їхню творчість і кроки в певній самореалізації. Як це працює? Люди, люди можуть навіть не підозрювати, що, засуджуючи інших, тим самим вони так само відносяться до себе. Це такий неусвідомлений, глибоко інтегрований в особистість процес. Ви можете думати, що до себе ви носите, ви відноситесь інакше, але насправді, якщо є звичка знецінювати себе, ви теж знецінюєте. Тому, якщо хочеться більше вірити в себе, вам треба вміти без оцінки і з правом на існування дивитись на інших людей і на те, що вони роблять у світі, ну, а також захоплюватись чимось, да, що вам справді подобається. І тоді у вас буде формуватися ось така дуже корисна проекція. Тому що якщо ви добре відноситесь до інших людей, приймаєте їх, поважаєте, дозволяєте всередині собі, дозволяєте мати шанс на існування те, що вони роблять, то те, те саме ви будете дуже, може навіть неусвідомлено, очікувати від світу, від інших людей, коли ви будете проявлятися. А чим жорсткіше ви відноситесь до інших людей, тим жорсткіше ви відноситесь до себе. Як же це зробити? Як взагалі працювати над цим, спитаєте ви мене? Я вам відповім. Щоб це сформувати, уявіть, от що є такий, не знаю, відрізочок, такий континіум, да, де з одного краю знаходиться повне знецінення всього, що роблять інші люди, а з іншого така переоцінка, знаєте, коли ви захоплюєтесь всім, що відбувається в світі і що роблять інші люди. Є таке зараз модне слово – токсичний позитив. Це такі люди, яким все добре, в них завжди гарний настрій, вони дощ, сонце, все, ну, во всьому вони бачать позитив. Вони можуть трошки бісити інших людей, тому що в таких людей насправді немає контакту зі своїм гнівом, а в тих, у кого він, він є цей контакт, вони поряд з ними це відчувають, і в них починається таке дратування внутрішнє. Да? Але вам зараз треба трошечки пограти щиро, так, пограти в цих людей. Як це тренується? От, наприклад, раніше ви йшли на виставу в театрі, яка вам не подобається, да, і ви такі сидите і такий, блін, це повне лайно, вони грають погано, вечір спорчений, все жахливо, ви все знецінили, розкритикували, ви в поганому настрої, ви обурені, що це, що таке взагалі існує в світі, що це не мистецтво і все таке. Вам треба вчитись, як би це банально не звучало, вам треба вчитись шукати щось, щось, що має, через що має право на існування ця вистава і через що а, мають шанс на існування в вашій уяві, да, і в вашому внутрішньому світі люди, які займаються цією творчістю. Ну, наприклад, що це може бути? Перше, що приходить в думку, ці люди займаються творчістю, так, як в них виходить. Да? Вони не йдуть, там, не знаю, не крадуть гроші, вони не б'ють інших людей, вони не бухають зараз десь у дворі, да? А вони займаються творчістю, так, як цих вони, так, як в них це е, виходить. Можливо, вам це не подобається, але тим самим вони чимось займаються. Це добре? Добре. Це енергія, яка направлена на якесь, на створення чогось, да, а не на руйнування. Це добре? Добре. Те, що ви вийшли з дому і провели цей вечір в театрі, а не ну, в театрі, в іншій атмосфері, можливо, з, дру- з друзями, можливо, побули з собою на самоті. Це добре, до, подихали повітрям театру. Це добре, добре. Да? І ось вам вже більш-менш, ви вже всередині себе дозволили право на існування цій виставі і цьому вечору. От щось подібне вам треба робити з усім, що ви раніше знецінювали. Тренуйтесь на всьому, на всьому, що вам раніше не подобалось. І не бійтеся, що в результаті цього у вас відвалиться навичка обирати і ну, давати чомусь там здорову критику, да? Оцінювати, да, там, добре чи погано. Хоча насам, нас, ну, насправді це справа смаку і все, не більше. Вона нікуди не, не дінеться. Просто вам зараз треба натренувати отакий ем, неоцінюючий або переоцінюючий погляд, де ви вмієте бачити щось хороше і даєте право цьому на існування. Потім ви повернетесь до свого улюбленого там якоїсь критики, тому що критикувати щось — це теж класно, це класна, ну, навичка, да? Не треба її відрубати від себе, просто вам треба качнутися в таку іншу сторону маятника, щоб навчитись іншій навичці. Якщо ви навчитесь це робити, повірте, тим самим ви такий погляд будете приміряти і на себе. Ви не будете себе більше так сильно за щось критикувати, і ви не будете тоді так боятися проявлятися в світі якимось не, не ідеальним, да, ем, неперфектним, не ідеальним і все таке. А це дуже велика напруга, яка може впливати на всі сфери вашого життя. І на стосунки, і на самореалізацію, на дозвілля, на все-все-все. Це те, що робить нас нещасним, такий перфекціонізм. Ось. Тому якось так. Я сподіваюся, що це було для вас корисно. Якщо ви хочете попрацювати зі своїм знеціненням зі мною, я вас теж запрошую до себе на консультацію. Записуйтесь у TELEGRAM, еф бе, INSTAGRAM і про все домовимось. Ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.